Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це програма «На часі». Триває підготовка до опалювального сезону і, як прогнозують експерти, він буде найскладнішим в історії незалежної України. Тож, чого чекати від воєнного опалювального сезону та як готується місто? Про це і не лише говоримо сьогодні у програмі. І я рада представити гостя студії. Це Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінницяміськтеплоенерго». Пане Максиме, рада бачити вас у нашій студії.
Доброго дня, Оля. Дякую за запрошення.
Але перш ніж ми перейдемо до розмови з вами, пропоную переглянути короткий відеоматеріал і продовжимо. Українці готуються до найскладнішого опалювального сезону. Варто передбачити і те, що через загрозу ракетних ударів тепла може не бути зовсім. Тому варто максимально підготуватися, запастися теплими речами, ковдрами, зимовими спальниками та іншими предметами, які допоможуть вижити у холодній оселі. Готується до опалювального періоду і місто. Часу залишається небагато, тож комунальне підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» майже готове. Наразі проводиться заміна, ремонт та реконструкція теплових мереж. На сьогодні важливо виконати усі планові роботи, аби в умовах війни у холодну пору року надавати якісні послуги споживачам. Пане Максиме, ми у Вінниці звикли і вже давно, що як тільки завершується опалювальний сезон, ми вже починаємо готуватися до наступного. Наразі і цього року свої труднощі накладають воєнні реалії, на жаль, але мусимо бути готові до всього. Тож, як готується Вінницяміськтеплоенерго, яка готовність наразі підприємства, аби розпочати опалювальний сезон?
Звісно, що війна внесла свої корективи не лише у життя кожного громадянина України, але і в діяльність підприємств. На жаль, Вінницяміськтеплоенерго не стало виключенням з цього переліку. Але з двадцять четвертого лютого ми продовжуємо стало працювати, надавати послуги та, саме головне, готуватись до наступного опалювального сезону, сезону у стані війни у повному обсязі. Хочу зазначити, що станом на теперішній час ми вже виконали майже сто відсотків усіх запланованих ремонтних робіт, а це сорок вісім котелень міста, це шістдесят три центральних теплових пункти, понад двісті кілометрів теплових мереж і мереж гарячого водопостачання, майже півтори тисячі камер, і цей перелік досить-досить великий. Більш того, я скажу, що нам вдалося виконати заходи, які спрямовані на
Збереження?
на енергозбереження та надійність постачання в майбутньому опалювальному сезоні. Зупинився на деяких з них. Це проведена модернізація котельні по вулиці Широцького з повною заміною мереж теплопостачання та гарячого водопостачання, виконано капітальний ремонт одних з двох самих потужних котлів підприємства. Наразі відбувається у процесі пусконалагодження система дистанційного моніторингу роботи Ц Т П, до речі, яка була виконана силами фахівців підприємства від проєктування до виконання робіт майже без залучення сторонніх організацій. І мені дійсно важко переоцінити важливість цієї системи з точки зору заощадження паливно-енергетичних ресурсів та підвищення надійності якості послуг, які підприємство надає нашим споживачам. Ну, чи буде чи найважчим опалювальний сезон? Дивлячись з того, які у нас є зараз застереження і підступність ворогу, на жаль, на жаль, так.
Угу. І бачимо, як останніми днями трощать об'єкти інфраструктури на сході країни.
Але, але попри все, ми готуємося до найважчого сценарію подій.
Угу.
Ми маємо бути готові для будь- до будь-яких ситуацій, але виключно об'єднання зусиль як підприємства, так і споживачів нам забезпечить стале проходження майбутнього опалювального сезону. Я маю на увазі, що надзвичайно важливо для підприємства це є своєчасність оплати послуг та якісна підготовка житлового фонду міста.
Залежить від багатьох факторів. Пане Максиме, чи можна говорити про те, що опалювальний сезон розпочнеться традиційно, як завжди, п'ятнадцятого жовтня, чи будуть враховані все ж таки температурні показники погоди?
Ми бачимо, що вже не так багато залишилось часу до початку опалювального сезону. Опалювальний сезон у місті Вінниці розпочинається відповідно рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради про початок опалювального сезону. Так було кожного року, так буде і цьогоріч.
Угу.
Що стосується комфортної температури в помешканнях, то я хочу тут акцентувати увагу споживачів, що це залежить як від теплопостачального підприємства, так і від самих споживачів. Поясню чому.
Угу.
Теплопостачальне підприємство відповідає за якість та обсяг теплової енергії, яка безпосередньо постачається до будинка в цілому, тобто до пункту обліку. А тим Дійсно, дійсно.
А люди вже відповідають за збереження. Угу.
А сама температура комфортна в помешканнях залежить від стану внутрішньобудинкових мереж, від тих заходів е, з теплозбереження, які вони готують у міжопалювальний сезон, і це повністю зона відповідальності мешканців. Тому лише виключно сумісна підготовка якісна до опалювального сезону зможе забезпечити комфортну температуру в помешканнях.
Угу.
А нормативні показники температури не будуть змінюватись? Тобто буде як завжди, але тут уже залежить від самих людей, наскільки вони вміють зберігати тепло в оселі.
Ну, по-перше, і саме головне, я би закцентував увагу на тому, на виконанні заходів, які були зазначені у приписах підприємства. Підприємство їх надавало споживачам протягом міжопалювального сезону. Воно надавало представникам О С Б Б, представникам управлінських компаній, старшим по будинках, в залежності від того, яку форму управління собі обрали мешканці. Тому що такі чинники, як утеплення зовнішніх стін, утеплення дахів, міцність закриття дверей, підвалів, під'їздів, цілісність вікон, місць загального користування, усі ці чинники допоможуть зменшити втрати тепла, що в свою чергу і зменшить вартість послуг у рахунках наших споживачів. Також, напевно, від себе можу рекомендувати по можливості дійсно забезпечити простір перед радіаторами. Вони не повинні бути закриті ані меблями, шторами тощо. По можливості встановити тепловідбивний екран за радіатором, який допоможе спрямувати більшу кількість тепла уже не безпосередньо в приміщення, і намагатись дотримати вологість приміщення в межах сорока-шістдесяти п'яти відсотків. Такі от короткі рекомендації.
Тобто ми розуміємо, що місто готується до опалювального сезону, але наразі такий час, що подбати про своє тепло взимку повинен кожен. І це абсолютне завдання кожного. І як ми говорили, що початок опалювального сезону залежить від багатьох факторів, і один із них – це питання, залишається питання про проплату за комунальні послуги, за спожиті послуги. Яка ситуація наразі? І з погашенням боргів також?
Ну, зрозуміло для кожного з нас, що війна змінила життя е, кожного мешканця міста, е, дехто вимушений був е, змінити місце проживання, е, дехто взагалі залишився без роботи. Усі ці чинники дуже негативно е, вплинули на своєчасність розрахунків перед, перед підприємством, і заборгованість населення під, перед, перед підприємством сягнула критичної цифри – це сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. І це майже на сорок шість мільйонів більше, ніж аналогічний період минулого року. Але навіть в таких умовах підприємство продовжує надавати критичну для міста послугу. Я хочу зазначити, що це відбувається завдяки координації дій зі сторони Вінницького міського голови Сергія Моргунова, завдяки фінансовій підтримці Вінницької міської ради. І дуже-дуже важливо зазначити ту переважну кількість містян, які, попри всі обставини, продовжують своєчасно сплачувати за спожиті послуги. Хочу е, подякувати їм, тому що їхня своєчасна проплата е, надає можливість діяти критичній інфраструктурі міста, яка залежить Дуже залежить, особливо у стані війни, від кожного, від кожного з нас.
Угу.
Ми маємо діяти як один злагоджений механізм.
Забезпечувати всю роботу вчасно. Пане Максиме, а які, от, чи можна сказати, які найбільші суми боргують на сьогодні споживачі?
Ну, у нас, якщо стосується категорії населення, то є окремі адреси з боржниками понад сто тисяч гривень.
І є така послуга, як договір реструктуризації боргу. Чи може вона допомогти у такому разі? Тому що суми колосальні, людині зараз знайти сто тисяч гривень протягом якогось періоду часу, щоб закрити борг, надзвичайно складно.
Ми з вами маємо чітко розуміти, що укладання угоди реструктуризації – це один із варіантів вирішення проблеми споживача, тобто боржника. Тому що війна закінчиться, борг залишиться і його в обов'язковому порядку потрібно буде сплатити. Хочу важливо навіть зазначити, що під час дії воєнного стану підприємство не припиняло і не буде припиняти надання послуги у разі несвоєчасної оплати. Більш того, ми не будемо нараховувати штрафні санкції, і це передбачено законодавством. Але левова частка заборгованості була сформована за період до двадцять четвертого лютого. І з такими боржниками підприємство продовжує роботу зі стягнення як досудову, шляхом повідомлень, попереджень, пропозицій укладання договору реструктуризації. У разі, якщо боржник ігнорує вимоги сплати боргу, підприємство вдається до передбаченого чинним законодавством судового стягнення, тобто позов до суду і подальше примусове стягнення через Державну виконавчу службу. У такому випадку до суми основного боргу додається ще судовий збір, а це майже дві з половиною тисячі гривень на сьогоднішній день, тобто сума основного боргу плюс сума судового збору. Але у випадку, якщо споживач укладає угоду реструктуризації з підприємством і дотримується умов цієї угоди, то він має можливість сплачувати рівними частинами протягом певного періоду. Тому я рекомендую споживачам-боржникам звертатись до нашого підприємства і укладати такі угоди. Хочу зазначити, що протягом періоду лютий-серпень поточного року підприємство вже уклало таких угод на суму майже триста тисяч гривень.
Протягом певного періоду, про який період йдеться, чи є перший внесок і якими частинами потрібно сплачувати людям?
Дивіться, для того, щоб підписати е, угоду реструктуризації, це надзвичайно просто зробити. Uh-huh. В першу чергу споживачу потрібно звернутися на підприємство за відповідною заявою. До заяви додати копію паспорта, копію коду, е, свідоцтва про власність, також довідка про склад сім'ї та сплатити певний відсоток. Тому що ми Розуміємо всю складність ситуації, і кожен договір реструктуризації ми розглядаємо особисто в залежності від, вже від терміну і суми заборгованості.
Ви говорили про те, що штраф на борг не накладається. Це стосується тільки боргу, який накопичився за період воєнного часу, чи також до того періоду?
Це стосується виключно боргу, який накопичився під час воєнного стану.
Угу. Пане Максиме, ви говорили, що є декілька варіантів роботи із боржниками, реструктуризація боргу як один із них, які ще можливі варіанти?
Можливі насправді тільки два варіанти. Це досудове вирішення питання, або підприємство вдається до передбаченого чинним законодавством судового стягнення з боржника. Звісно, я рекомендую звертатись споживачам на підприємство, вони тоді уникають судового збору і мають можливість сплачувати суми рівними частинами протягом певного періоду.
І ви би радили так, такий метод погашення боргів, на ваш...
Так, так,
він працює ефективно, як показує досвід, так?
так.
І важливе питання, яке сьогодні турбує усіх вінничан, це тарифи. Чи будуть вони змінюватися цього опалювального сезону і чого чекати людям?
Зрозуміло. Ну, почну з того, що законодавство вимагає від підприємства до початку опалювального сезону, щоб підприємство подало на розгляд Вінницької міської ради економічно обґрунтований тариф. Також вимагається оприлюднення такого тарифу у засобах масової інформації, але тут хочу одразу всіх заспокоїти, тому що позиція Вінницького міського голови, позиція Вінницької міської ради не підвищувати тарифи на поточний опалювальний сезон, а залишити їх на рівні минулого опалювального сезону. Також це е, закріпляється законом, який покладає мораторій на підвищення будь-яких комунальних послуг для категорії населення під час дії воєнного стану в країні та шість місяців після його закінчення. І, напевно, всім цікаво, і я, і буде слушно, я нагадаю, що вартість, вартість однієї гігакалорії на сьогоднішній день становить тисяча триста чотирнадцять гривень за гігакалорію. І це умовна змінна частина тарифу, яку споживач сплачує лише виключно протягом опалювального сезону за фактично спожитий об'єм. Інша складова – це еквівалент чотири гривні тридцять п'ять копійок, це умовна постійна складова тарифа. Вона сплачується за кожний квадратний метр житлової площі і вона сплачується кожного місяця протягом року. Також нагадаю, що вартість одного кубічного метра гарячої води залишається на рівні дев'яносто п'ять гривень двадцять вісім копійок.
І ще, думаю, варто нагадати про те, що субсидії для населення, попри складну економічну ситуацію, будуть збережені, їх переоформлювати не потрібно, це буде зроблено автоматично. Тому можемо бути у цьому питанні можемо бути спокійні.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що в такій скрутній ситуації економічній, в якій опинилась наша держава, і кожне підприємство, і кожний е, містянин – це надзвичайно важлива підтримка.
Це правда. І повертаємося до роботи, знову ж таки, Вінницяміськтеплоенерго, до ваших буднів, скажімо так, з вересня почали заповнення систем тепломереж. Як люди вже, вже реагують, вже відзначають і про це говорять. То що, тобто, що мають знати вінничани, аби не хвилювалися, не переживали, були спокійні?
Я поясню. Дійсно, з першого вересня ми почали заповнювати внутрішньобудинкові мережі будинків теплоносієм. Ця процедура відбувається, вона виконується працівниками підприємства з одної сторони, в обов'язковому порядку з представниками О С Б Б, управлінських компаній або старших по будинку. Що вимагається від споживача або мешканця? В першу чергу це уважно стежити за дошками оголошень на його будинках або за сайтом нашого підприємства і по можливості бути присутнім під час заповнення мережі. Поясню чому.
А що може трапитись?
Що може трапитися?
Угу.
Да, у випадку аварійної ситуації, там, розгерметизації або радіатора, або внутрішньобудинкової системи, треба терміново сповістити обслуговуючу компанію для того, щоб ми тимчасово призупинили заповнення теплоносієм і дали час на усунення аварійної ситуації.
І ще одна послуга – повірка лічильників. Що це і для чого проводиться?
Почну з того, що закон України про комерційний облік та метрологічну діяльність вимагає повірки, обов'язкової повірки лічильників один раз на чотири роки. Але у випадку, якщо термін повірки збігає під час дії воєнного часу або три місяці після його закінчення, свідоцтва про повірку залишаються чинними на період дії того ж воєнного стану і ще три місяці після його закінчення. У такому випадку показники таких лічильників приймаються до уваги і не знімаються з обліку службою збуту підприємства. До речі, я нагадаю, якщо виникає сумніви у споживача щодо коректності показників, я би рекомендував звернутися до нашого підприємства і скористатися з послугою повірки лічильників. В чому її переваги? По-перше, повірка лічильника здійснюється без демонтажу фахівцем нашого підприємства. Він знімає контрольні показники, він пломбує цей лічильник, і споживач може скористатися послугою безготівкового розрахунку через послугу Послуга, да, через посттермінал, і вона на сьогоднішній день коштує двісті п'ятдесят гривень.
Тобто це платна послуга.
Ще хочеться додати, напевно, у споживачів виникли питання, тому що відбулись певні зміни останнім часом. Я хочу зупинитись на загальнобудинкових лічильниках тепла та гарячої води і наголошую на тому, що обслуговування повне загальнобудинкових лічильників тепла і гарячої води здійснює виключно підприємство.
Пане Максиме, готуємося до опалювального сезону, готується місто, готуються люди, але маємо розуміти ту ситуацію, що країна перебуває у стані війни, і не виключено, що ворог може обстрілювати інфраструктурні об'єкти. І вони сьогодні знаходяться під особливим прицілом ворога. Чи пропрацьовуються алгоритми таких ситуацій, як діяти на випадок, от якщо трапилась біда, найгірше з очікуваного?
Ми чітко собі розуміємо, що проходження опалювального сезону у стані війни вимагає особливої підготовки і прискіпливої уваги. Тому з ініціативи міського голови був створений координаційний штаб з підготовки до опалювального сезону та його сталого проходження. І у рамках штабу напрацьовується питання щодо дій та злагодження усіх підприємств критичної інфраструктури міста у випадках надзвичайних ситуацій, у випадках припинення газопостачання, у випадках припинення електропостачання. І підприємство відпрацьовує всі ці рішення. Додатково ще скажу, що ми проводимо протиаварійне навчання. Опалювальний сезон дійсно буде найважчим за роки незалежності України. Ми до нього готуємося сумлінно і відповідально. І я впевнений, що це не лише наш обов'язок, а й питання честі кожного працівника критичної інфраструктури міста Вінниці. І не лише міста.
Тож, сподіваємось на краще, звісно, що, але готуємося до найгіршого. На жаль, такий час, такі воєнні реалії.
На жаль.
Я вам дуже дякую, що знайшли сьогодні час завітати до нашої студії і розповісти детально про роботу Вінниці міськтеплоенерго.
Ще раз вам дякую за запрошення. Все буде Україна!
Все буде Україна. Я з вами цілком згодна, тому працюємо на перемогу. І кожен докладає своїх зусиль на своєму робочому місці, те, що ми вміємо, те, що можемо. Тож, нагадаю, що гостем студії програми «На часі» був Максим Білик, генеральний директор комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінницяміськтеплоенерго». Ми говорили про готовність до воєнного опалювального сезону. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.